Близько сотні підприємців Калинівського ринку залишили свої робочі місця та підтримали загальнонаціональний страйк.
Я залишила свій, свій контейнер на годину, тому що я хочу відстояти нашу думку, хочу, щоб в нас нарешті вже був мир. І, бо тому що все рівно майбутнього немає з такою державою.
Будемо стояти завжди, наскільки це все закінчиться. Нам надоїло вже. Нас дурять і дурять з кожного дня, все забирають, все притискають. Ми хочемо правди, справедливості.
Щоправда, доки одні підприємці страйкували, інші продовжували торгувати.
Ми не можемо, у нас хліб. У нас така продукція, що ми потім куди ми її дінемо?
Страйкарі кажуть, попередили колег-підприємців про страйк заздалегідь листівками. Адміністрація ринку перешкод не чинила. Протестувальники вважають, багатьом торговцям заявити про власну громадянську позицію завадила байдужість.
От дуже багато є людей, які зараз роблять е, закордонні румунські паспорти. Це нормальна е, ситуація? Це, я рахую, це ненормально. Де наші е, можновладці? Куди вони дивляться? Вони нехай дивляться туди, куди треба, нехай піднімають економіку. Так, я би виїхав за кордон, якщо б мені е, видалася така можливість. У мене жінка онкохвора вдома. Я просто, скільки мене це все обійшлося, розумієте? Але принаймні я е, проявляю свою громадянську позицію і казав, кажу і буду казати, що я в такій державі жити не хочу і не буду, і не хочу, щоб мої жі- діти жили в такій державі. І треба міняти. І треба, щоб наші жі- діти, у них було майбутнє.
Об'єднуватись і мирно відстоювати свої права закликали чернівчан і страйкарі на центральній площі міста. Там зібралось кілька сотень людей.
Чернівчани, всі українці, не сидіть вдома, не сидіть на постелях, на диванах і не чекайте, що за вас прийшли. Всі разом, разом. Ми єдина дійсна сила.
Організатори страйку у Чернівцях зазначили, людей прийшло менше, ніж очікували. Втім, заявили, це попереджувальний страйк. Якщо до вимог страйкарів, серед яких відставка президента України та повернення до Конституції зразка дві тисячі четвертого року, не прислухаються, Чернівці приєднаються до загальноукраїнського безстрокового страйку. І тоді мітингарів буде набагато більше. Майя Гумена, Катерина Карпо, Андрій Соколовський. Місцевий час.